Продовжуємо про правила власника швейного бізнесу. Правило 10. Максимально збирай та використовуй інформацію про конкурентів. Інформація про постачальників та замовників твоїх конкурентів, про їх розцінки, про зарплатню персоналу, про обладнання та керівництво та ще багато аналогічної інфи заощаджить тобі масу грошей, зусиль та часу. Правило 11. Якщо ти не займаєшся промшпигунством, то твої конкуренти напевне це роблять. Тому максимально та грамотно перекривай витік інформації із твого бізнесу і не будь прозорим для конкурентів. До речі, спеціальний відеоурок «6 способів просто та легально дізнатися секрети ваших конкурентів» входить до любої підписки на нашому Патреоні за посиланням в опису цього відео чи каналу. Користуйтесь. Правило 12. Вчись на чужих помилках. Максимально використовуй можливості чужого досвіду та приділи час у своєму робочому розкладі для навчання в швейному бізнесі. А також підпишись на наш канал в Телеграм за посиланням в опису та отримай електронну книжку по швейному бізнесу у подарунок.